Україна – одне слово, а скільки в ньому любові, теплоти та волі. Кожен із нас знає, що наша держава має багату історію у боротьбі за свою незалежність. І ось знову український народ виборює свою територіальну цілісність і жагу до свободи. Нас оповила страшна віха в історії, яку безжально називають війна. Вона руйнує життя, мрії та долі українців. Але ми знаємо, що український народ – вільний народ, і у нас є незламний захист, який не дасть впасти на коліна, і ми гордо їх називаємо Збройні Сили України.
Дитинство наше на війну припало. Сирени, вибухи лякали нас не раз, та З С У на захисті повстало. Ви справжній приклад та дороговказ.
Ми віримо у ваші сили та мужність. Ви наш надійний захист і наша незламна надія на краще і мирне життя. Дякуємо вам! Бажаємо сил та витримки. Тримайтеся заради всіх, заради України. Ми з вами.
Ми з вами.
Ми з вами.
Все буде Україна!
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер у широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Слава Україні! Героям слава!